Я бачу в залі присутні представники громади, які висловлюють бажання на початку сесії, просять взяти слово. Я думаю, щоб уникнути зараз протистояння, які були минулого разу, ми надамо слово, але я вас прошу не перетворювати виступи в суцільні крики, і повинен бути соліст, а не хор виступати. Добре? Прошу, скільки по регламенту 5 хвилин для виступу. Хто із присутніх, прошу. Представтесь і в чому суть.
Я директор Ніжинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 15 Павлюченко Тетяна Миколаївна.
Ігор Віталійович.
Дякую, що ви надали нам слово.
Дайте мікрофон.
І відразу хочу зазначити, що я присутня тут не одна, присутні педагогічні працівники нашої школи, також батьки.
Дайте мікрофон.
Ми були глибоко... Дякую. Ми були глибоко вражені почутим на сесії Ніжинської міської ради 22 листопада 2016 року, коли почули ганебні звинувачення на адресу нашого навчального закладу. Дозвольте, я послідовно. Депутат Ніжинської міської ради, він же вчитель історії правознавства нашої школи, Гомоляко Андрій Олексійович, публічно заявив про те, що в школі процвітає корупція і у нашому навчальному закладі в кабінетах ділять гроші. Навіть назвав суму десь 120 тисяч на рік. Я публічно заявляю про те, що це наклеп Гомоляка на нашу школу. Ця інформація не відповідає дійсності. Дозвольте нагадати, що щойно закінчилася державна атестація нашої школи. Школа атестована, жодних порушень фінансових в нашій школі не виявлено і зауважень з даного питання не було. Наступне. Прибиральниця службових приміщень Андрієць Наталія Вікторівна, вона ж мама учня 6 А класу Андрійця Богдана, заявляла про те, що нібито у школі б'ють і ображають її сина Андрійця Богдана. Вся ця історія перетворилася на такий, знаєте, гучний резонансний скандал, оскільки Андрієць Наталія Вікторівна у супроводі та під безпосереднім керівництвом Гомоляка Андрія Олексійовича звернулася до телебачення 1+1, і ми мали змогу переглянути трансляцію на каналі ТСН даної телевізійної програми.
Я хочу сказати, що ця інформація також не відповідає дійсності. Можливо, треба для того, щоб склалася така, знаєте, відповідна картина по всьому цьому, треба підійти до цього питання комплексно. Дозвольте вам нагадати, з чого все почалось, тому що іншої версії просто бути не може. 9 листопада 2016 року я отримала заяву від мами учня 6 А класу Давиденка Костянтина Давиденко Антоніни Вікторівни, де вона повідомляла про те, що учень 6 класу Андрієць Богдан ударив в голову її хлопчика. Того ж дня, 9 листопада, у нас у школі була проведена нарада при директорові, на яку були запрошені мама, сам Богдан, практичний психолог, соціальний педагог, класний керівник, заступник директора з виховної роботи. І ми розбирали цю ситуацію, багато говорили про аспекти виховання дитини в сім'ї, в школі. І Богдан, розчулившись, вибачився, сказав, що більше так робити не буде. Богдан визнав свою провину. Мама провини не визнала. Сказала, що винні всі в класі, що всі його ображають і так далі, і так далі. Необхідно зауважити і на те, що саме тоді мама виявила бажання перевести хлопчика до іншої школи і заявила про те, що буде звільнятися сама. Відповідь надана була їй така: ми нікого насильно в школі не утримуємо, але нікого з школи і не виганяємо. Процеси виховання дуже складні і непрості, і тривалі, тому я їй радила не поспішати з такими висновками. Потім зненацька, як сніг на голову, з'явилася ось ця заява до каналу 1+1. І ще раз нагадую, це в школі всім загально відомо, під впливом, керівництвом і у супроводі Гомоляка Андрія Олексійовича. 11 листопада 2016 року до мене надійшло колективне звернення від батьків учнів 6 А класу, які дуже незадоволені поведінкою Богдана в класі, називають її агресивною, жорстокою, неадекватною. І батьки нагадали про те, що у березні 2016 року мама Андрійця Богдана, вона ж прибиральниця службових приміщень, влаштовувала такі, знаєте, розбори, якщо можна це так назвати, жорстокі з дітьми даного класу. Наприклад, ударила по обличчю учня 6 класу Брик Нікіту. Далі смикала за волосся Вакулу Владислава, учня цього класу, скинула його речі з парти, кидалася речами На дітей класу і нецензурними словами лаялася. Ми розібрали цю ситуацію, тому що саме діти поскаржилися класному керівнику Жайворонок Надії Олександрівні. У школі була проведена рада профілактики, на яку були запрошені і сама Андрієць Наталія Вікторівна, і її чоловік. Нібито питання було знято. Батьки цих дітей пробачили вчинок, ганебний вчинок цієї жінки, тим більше працівника школи. І ось вони знову в цьому зверненні нагадали про все те, що робила ця мама в школі і як вона аморально поводилася. Необхідно зазначити і наступне, що я отримала заяви дві від мами даного класу Брик Оксани Михайлівни, де вона теж заявляє про те, що пам'ятає цей ганебний вчинок, і їй стало відомо ще про одне. Її син, рівно як і учні класу, повідомляли про те, що Богдан скаржився на свою маму, коли приносив із школи погані оцінки, і мама допускала собі побиття хлопчика, навіть він показував синці. Тому 23 листопада 2016 року мною була направлена доповідна у службу у справах дітей Ніжинської міської ради про те, що було проведено відповідне розслідування у даній сім'ї, оскільки нам у школі з'ясувати ці факти дуже важко. Після всіх цих подій мама на контакт взагалі не йде, хлопчика в школі немає. Тому потрібно виключити всі можливості і з'ясувати питання, чи немає фактів насилля і побиття над хлопчиком вдома. Відповідні заяви у мене всі є, вони всі зареєстровані. Якщо ви уважно дивилися канал 1+1, то могли там побачити, що Андрієць Наталія Вікторівна публічно на всю Україну, звівши наклеп на 15-ту школу, не подумавши, звичайно, про рейтинг навчального закладу, міста, області, її це не турбує. Сказала про те, що буквально на минулому тижні від 14-го, виходить, були зйомки, значить, на минулому тижні, нібито на уроці математики, хтось там бив Богдана і навіть кричали «біжіть бігом, тому що б'ють Богдана». Вона навіть сказала про те, що прибігла її колега Магдун Віра Іванівна. Шановні присутні, дозвольте вам сказати, що Магдун Віра Іванівна не є працівником нашої школи, а 5 липня 2016 року вона звільнилася. Далі у мене є пояснення доповідна від вчителя математики Москаленко Валентини Михайлівни, яка завіряє, що це повна неправда, ніяких взагалі інцидентів на її уроках, пов'язаних з травмуванням, ніколи не було. Ми неодноразово чули від цієї мами і від Гомоляка Андрія Олексійовича, тому що він уже розіслав свої звернення куди тільки можна, про те, що саме до медичного працівника школи постійно звертався Богдан із скаргами на побиття і на травмування. Корман Світлана Борисівна надала письмове пояснення відносно того, що до неї ніколи ніхто не звертався, жодних звернень з приводу травмувань Андрійця Богдана не було.
Тоді виникає питання, а де правда? Кому це вигідно? Хто вже 3 роки трясе землетрусом школу і навіщо він це робить? Шановні присутні, шановні депутати, Анатолій Валерійович, дозвольте висловити думку від всього нашого педагогічного колективу, що школа втомилася від всіх цих ганебних і прикрих наклепів, розвішування ярликів, від постійного спотворювання роботи нашого навчального закладу. А дозвольте нагадати, що наша школа 3 роки поспіль займає перше рейтингове місце серед шкіл, поступаючись Ніжинському міському ліцею при Ніжинському державному університеті. То невже люди, які працюють у нашій школі, достойні того, щоб так ганебно з ними поводився Гомоляко Андрій Олексійович, випускник цієї школи і працівник цього навчального закладу? Для того, щоб картина була повною і не виникало ніяких сумнівів з приводу того, що я говорю правду, дозвольте доповнити буквально однією ремаркою. У 2015-2016 навчальному році Гомоляко Андрій Олексійович з педагогічним навантаженням 10 годин із 132 уроків не провів 80. Він був відсутній або на лікарняних, або у відпустках, або у якихось депутатських справах. Більше того, 21 квітня 2016 року він взагалі собі залишив одну годину в 11 класах по 0,5 години курсу «Людина і світу» кожному з них, знавши про те, що навчального процесу вже на той час в 11 класах не було, і дітки здавали зовнішнє незалежне оцінювання. Якщо ми навіть візьмемо цей навчальний рік, то із 35 уроків з 1 вересня по цей час він не провів аж 18. Більше того, на початку навчального року, коли він так нібито хотів вести гурткову роботу з національно-патріотичного виховання, у вересні місяці він взагалі її не проводив, за що заробітна плата була з нього утримана. А 26 вересня відмовився від ведення гурткової роботи з національно-патріотичного виховання. Дозвольте також зауважити, що чи потрібно сьогодні утримувати в Ніжинській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 15 такого вчителя, який має навантаження 3,5 години, який не зацікавлений в ефективності проведення навчально-виховного процесу з дітьми, який взагалі не дбає про рейтинг, імідж нашого навчального закладу, а тільки зриває його всіма можливими засобами.
Я думаю, це питання повинно бути вже не риторичним. Це питання потрібно піднімати офіційно і розглядати його всебічно. Мені дуже прикро. Прикро за наш колектив, тому що колектив на сьогоднішній день не має змоги працювати, вибачте, з таким ентузіазмом, тому що постійно про нас говорять в негативі. За всі ці роки, поки Гомоляк Андрій Олексійович займається депутатською діяльністю, вибачте, але я повинна про це сказати, ми чуємо з усіх боків про школу тільки негатив, тільки ярлики і наклепи з різних питань. Про це можна говорити, але на це треба дуже багато часу. Тому, шановні депутати, шановні присутні, Анатолій Валерійович, весь, як кажуть, мир людський, зверніть, будь ласка, на це увагу. Цьому треба класти кінець і давати правову оцінку таким діям. Ще раз наголошую, жодна інформація щодо побиття Андрійця Богдана у школі є наклепом, вона не підтверджується. І прошу звернути увагу і на всі ті факти, які я надала сьогодні. Дайте змогу, шановний Андрій Олексійович, працювати в школі так, як вона повинна це робити ефективно, не заважаючи ні навчально-виховному процесу, ні в цілому не знижуючи, не принижуючи рейтинг нашого навчального закладу і не окутуючи резонансами, скандальними слухами, наклепами, ярликами Ніжинську загальноосвітню школу. Вона на це не заслужила. Дякую вам за увагу.
Так, дякую за виступ. Так, я прошу зараз не втягуватись в дискусію. У нас минулого разу ми з вами створили контрольну депутатську комісію в складі представників всіх депутатських фракцій по вивченню цієї ситуації та інших, тому що ми почули, що систематично йдуть порушення закону і так далі. Тому я дуже дякую педагогічному колективу, що ви так, і представникам батьківського комітету, які тут присутні, що ви спокійно даєте можливість нам розмовляти на цю тему. Я прошу зараз припинити дискусію. Давайте дочекаємось роботи і висновків контрольної комісії. Єдине, що я хочу зазначити, відповідно до регламенту, члени комісії та її голова обираються сесією. Ми з вами обрали комісію, але не призначили голову. Я прошу повернутися до цього питання і із тих членів групи депутатської, які входять в цю комісію, обрати зараз і проголосувати за голову цієї контрольної комісії. Деркач, Ситник, одноголосно з присутніх.
19. Так, голову комісії обрали.
Анатолій Валерійович, можна ще Значить, відповідно <clears throat> регламенту і закону про місцеве самоврядування, робота ради здійснюється відкрито, прозоро і так далі.
Прошу, да.
Але є відповідні норми цього ж закону, які говорять про те, що рада може в закритому режимі проводити роботу за рішенням більшості від ради, і тимчасові контрольні комісії ради проводять роботу, як правило, закрито. Це для того, щоб забезпечити об'єктивність розгляду питання, щоб зовнішні фактори не впливали на розгляд комісії.
Відсутність тиску.
Тому є повне право, там вже зазначено, як правило. Тому є повне право комісії проводити відкриті засідання, але все ж таки я рекомендую, зважаючи на такі обставини, саме закриті засідання для, знову ж таки, об'єктивності і відсутності тиску з одної чи іншої сторони. Дякую.
Так, дякую. На цьому ми цю тему на сьогодні закриваємо.
Анатолій Валерійович, дозвольте два слова.
Закриваємо цю тему на сьогодні. Ви виступали минулого разу. Все, дякую присутнім вчителям.
Я спростовую інформацію наклепну на свою адресу.
Да ви наклепали на всіх, і ми почули. Хай комісія розбирається. Клепають один одного. Давайте зараз перетворимо сесію.